Всім привіт! Всім доброго ранку! Сьогодні 11 серпня.Неділя. Я вже зібралась на базар. Іду вже 6:25. Я вже так затрималась. Так, ну що, я вам вчора говорила, що скажу, чи доїм я те м'яско. Доїла. Доїла, не втрималась. Десь о 9, 21 годині захотіла їсти і все. Так що я доїла те м'яско. А те, що в сковорідці залишилось, то мені буде на обід. Так, ну все. Буду йти, бо вже час. До зустрічі на базарі. Так, дівчатка, я вже вдома, переодяглась. Я оце так приучена ще з дитинства. Прийшла з школи, переодяглась. І так само вдома. Не можу я в тому ходити, в чому <laughs> десь хожу. Так, показую, що купила. Молоко, бо мені молочко домашнє привезуть завтра. Я з нього зроблю сир кисломолочний. Сметана селянська, сир, той, що я завжди, я його люблю, канівський він. Зелена така ця упаковочка. Моцарелу взяла, кефір, висівки, козуб і лохину. Оце все, що я купила. Лохина зараз 170 гривень кілограм. Все, заморилася дуже. Трішки вторгувала собі на розходи, так сказати. У мене зараз є м'яско, вчора залишилось, я з овочами робила, ви бачили. Поїм і лягаю відпочивати. Дуже заморилась. Оця жара, вона виморює. Дуже жарко. Все, давайте до включення. Поп'ю водичку в першу чергу. Ой. Так. Зараз я зроблю Таку собі добавочку у своє меню. Столову ложку псиліума. У мене псиліум залишився, ви бачили, знаєте. Столову ложку і залю кефіром. Це так, як та жіночка розповідає, що треба додавати псиліум у свій раціон. Він понижує цукор. От. І для кишечника дуже добре. Так. Так, і попить ще пила. Я пила, здається, свої вітаміни. Я п'ю омега-3 і вітамін Д. Ну, я пила, да. Я вранці попила. Так. Все. Все, давайте до включення. Так, дівчатка, поспала. Зараз без 5 6. 17:55. П'ю водичку. Стараюсь пити воду якось. От. І смажу собі на вечір овочі. Ну, не смажу, а тушу. І туди зараз вкину знову сині, знову перець, цибулька, помідорку зараз покришу. Зараз помішаю. Та й повечеряю. Ви знаєте, тільки що прослухала лікарку-ендокринолога і розстроїлась. Я так люблю молочні продукти, не знаю я. А у кого діабет, треба обмежувати кількість цих молочних продуктів, тому що вони піднімають інсуліновий індекс.
Оце таке. Значить, на ніч не п'ємо кефір. Або якщо п'ємо, то тільки додаємо якусь клітковину. Ну, у мене є і висівки, в мене є і цей, і псиліум. Ну, не бажано. Це таке, я розстроїлась. Сильно я люблю молочні продукти. Без них мені життя не життя. <laughs> А це таке. Бажано склянку дві випивати до обіду. От. Ой, дівчата. Твердий сир, отак як на палець треба шматочок, отакий як оце палець, можна шматочок з'їдати зранку. Картоплі не можна, рису не можна, ці борошняні продукти не можна. Вуглеводи взагалі поменше. Треба їсти м'ясо, рибу. Не знаю, як це я буду тепер. Скажіть мені щось, напишіть. Так, погодувала тваринок всіх. Тепер можна повечеряти і самій. Ось така в мене вечеря. Два яйця і овочі підсмажені, протушені. Так що так, вже хочу їсти. Вже 18:30. Не вийшло в мене поїсти до 18-ї. Ну, нічого страшного. Може, потім не буду хотіти. Постараюсь вже не їсти. А що я сьогодні вранці? Вранці до обіду я випила тільки каву. Каву, просто каву американо, без нічого, без молока, без нічого. Ну, без цукру я давно п'ю. Оце вже без молока пила. Так. Що ще? А, і з'їла я три яблука. Три яблука такі зелені вони ще.
Слава переможцю, але вони зелені. Оце, що я з'їла до обіду. Потім в обід ви бачили, я їла овочі із м'яском. А, не, я не показувала, да? І кефір. Кефір пила із псиліумом. І все. І оце зараз сідаю, буду їсти. Все, всім смачного. Всім вам бажаю тихої, мирної ночі. Дякую, що додивились мене до кінця, що пишете мені коментарі, що ставите мені лайки, що підписуєтеся на мій канал, що витрачаєте на мене свій час. Я вам дуже вдячна. І до зустрічі, мої дорогенькі, до завтра, до побачення, завтра на зважування. Ось так. Давайте.